Дипломний проект 0100 імітую демонстрування презентації. Ну що ж, розпочнемо. Максим, доброго дня. Як у вас справи? Супер. В мене також, в принципі, все добре. І також мене цікавить, чи видно презентацію. Окей. Тоді давайте перейдемо до знайомства. Я представлю спочатку презентацію, де ви зможете ознайомитись з моєю командою, спектром послуг та кейсом саме в вашій ніші. Ну що ж, розпочнемо. Мене звуть Володимир Олексюк. Я генерую нових клієнтів для бізнесу за допомогою таргетованої реклами Facebook та Instagram. Співпрацюючи зі мною, ви отримуєте не лише мене як спеціаліста, а й цілу команду в складі графічного дизайнера, який відповідає за створення ваших креативів, що, в принципі, на 40-50% впливає на результат рекламної кампанії. А також є ще IT-спеціаліст, який відповідає за розробку індивідуального квіз-сайту. Зазначу, що за статистикою він забезпечує найвищу конверсію порівняно з іншими можливими лід-формами. І цей сайт залишається з вами назавжди. Трішки ознайомились з командою, тепер перейдемо до моїх концепцій реалізації рекламних кампаній, які завжди спрямовані на досягнення бажаних результатів. Дуже важливо правильно обрати цільову аудиторію, тому я її глибоко аналізую для того, щоб нас бачили тільки ті люди, які зацікавлені у вашому продукті чи послузі. За рахунок аналізу конкурентів можна дізнатися, де вони нас випереджають, які унікальні пропозиції у них є, на що ми зможемо надавити, щоб стати краще, чим вони. Також я намагаюся берегти бюджет рекламних кампаній за рахунок постійного моніторингу та аналізу метрик оголошень, щоб завчасно їх відключити або навпаки масштабувати. Тепер розповім про свій спектр послуг на етапі підготовки до запуску рекламної кампанії. Перше – це аналіз бізнесу клієнта. Я повністю аналізую бізнес, надаю вам певні рекомендації, що потрібно змінити, дещо допрацювати, щоб виділятися поміж конкурентів. Другий крок – це якраз аналіз конкурентів, і за рахунок цього ми зможемо дізнатися, що вони використовують, які у них рекламні кампанії, які креативи, які вони текста пишуть, які унікальні пропозиції, взагалі як виглядає у них Інстаграм. Там будемо всіма способами старатися бути краще, ніж вони. Потім формую цільову аудиторію, а так як клінінг, в принципі, може стосуватися кожного, Будемо тестувати і широку аудиторію. Це дасть нам можливість охопити більшу кількість людей та за нижчою ціною. Наступний крок – це розробка унікальних пропозицій. Тут ми спільно з вами подумаємо, що ми можемо запропонувати клієнту, мабуть, якась там додаткова послуга, знижка на наступний раз або на якусь послугу тепер і так далі. Наступним кроком є розробка тексту рекламного, саме той, який буде з найвищою вирогідністю продавати. Та надалі формую звітність про виконану роботу на цьому етапі та приступаю до складання рекламної стратегії. Для початку налаштовую ваш рекламний кабінет, створюємо фанпейдж, Ads Manager, Business Manager. В принципі, в мене є документ, розроблений, там все поетапно сказано, як це правильно зробити. Надалі мені надається доступ до вашого бізнес-менеджера, та я вже створюю оголошення, закидую туди розроблені нашим дизайнером креативи, закидую текст, все налаштовую, виставляю рекламний бюджет денний та запускаю. Постійно аналізую, особливо на етапі навчання. Це приблизно цей етап проходить 3 дні. Тестуємо 3-4 різних оголошення, вибираємо найкращі та будемо їх вже масштабувати. Також я гарантую прозору звітність кожного тижня, скидувати, скільки ми отримали заявок, скільки витрачено грошей, та від мене також гарантується технічна підтримка 24/7, я постійно з вами на зв'язку. Якщо щось хочете запитатися, там, ну, загалом я завжди кожного дня буду надсилати вам повідомлення першим, тому в комунікації не має бути проблем. І так, розглянемо кейс саме з вашої ніші, з яким я і наразі працюю. Компанія знаходиться в Києві, та ми досягли таких результатів. Це лід нам виходив 4 долара. В місяць ми отримали 160 лідів з середнім чеком на 2000 гривень. Вважаю, що це просто дуже хороший показник, так як вдалося дуже гарно заробити моєму клієнту. Та він і надалі планує зі мною працювати.
В мене діє реферальна система. Тобто, якщо по вашій рекомендації до мене звертається клієнт для співпраці, вам надається знижка в 15% на наступний місяць. А також людині, яка прийшла від вас по рекомендації, надаються найкращі умови, а саме $100 знижки на перший місяць співпраці та можливість оплати 50% на початку, а іншої половини після перших заявок або вже наприкінці місяця. І перейдемо до найцікавішого, те, що вас цікавило, це скільки коштують мої послуги. Середній мій чек – це $450 на місяць, але завжди новим клієнтам я надаю $100 знижки. Ну що ж, Максим, вас влаштовує ціна? І тут, в принципі, ми з ним спілкуємося і надалі. Якщо що, я обробляю якісь його заперечення та намагаюся вмовити на співпрацю. Все, на цьому кінець. Костя, дякую. Радий був взагалі в тебе навчатися. До зустрічі.